Доброго дня, поважне товариство!
Доброго святкового дня, дорогі краяни та гості нашого міста! Ми вітаємо вас в одному із найдревніших і найчарівніших куточків землі української, серед пишного розмаю барв і звуків. Край цей зветься Буковина, яка завжди щиро приймає гостей.
Сьогодні гостями нашого краю є учасники змагань дванадцятого юнацького футбольного турніру «Чотири регіони для Європи».
Aujourd'hui, les hôtes de notre ville sont les participants des
Nach äh, ukrainischer Tradition nehmen Sie bitte von gastfreundlichem Land Bukowina Brot und Salz an.
După tradiția ucraineană, primiți din partea Bucovinenii ospătelor pâine și sare.
Найщиріші вітання від обласної федерації футболу учасникам змагань, присутнім високоповажним гостям та вболівальникам. Головна суддівська колегія висловлює надію, що матчі дванадцятого юнацького міжнародного турніру «Чотири регіони для Європи» пройдуть в дусі поваги та чесної гри. Відбудуться два матчі. Матч номер один Сучава Маєм і матч номер два Чернівці Швабія. Всім учасникам від щирого серця бажаємо приємного перебування на Буковині та під час матчів обійтись без травм. Дякую.